Привіт, дорогий друже! Давай читати і пізнавати Біблію разом. Сьогодні пропоную тобі зануритися в послання до римлян, одинадцятий розділ з тридцять третього вірша. О, глибину багатства і премудрости, і розуму Божого, які незбагненні суди Його, і недослідимі путі Його! Бо хто пізнав розум Господній? Або хто був порадником йому? Або хто дав йому наперед, щоб він мав віддати? Бо все від нього, ним і для нього. Йому слава повіки. Амінь. В цьому вірші сказано, що усе від Господа, усе ним створено і усе для нього. Тому славимо Господа завжди.